Із січня цього року і до липня 2016-го у п'яти областях України реалізовуватиметься програма технічної допомоги Європейського Союзу «Підтримка політики регіонального розвитку в Україні». Ця програма є одним з ключових інструментів допомоги ЄС з реформування системи управління регіональним розвитком.
Місцеве самоврядування, система управління, регіональна система розвитку, вона має бути модернізована, вона має бути приведена до європейських стандартів.
Головна мета такої допомоги – сприяння суспільному, економічному та територіальному згуртуванню країни. Цим проєктом передбачено надання практичної допомоги областям щодо розробки стратегії розвитку до 2020 року та впровадження ефективної політики. Саме під час зустрічі експертів проєкту та керівництва області почалася ґрунтовна робота по розробці стратегії.
Розробка стратегії розвитку – перший крок у великому процесі. Без такої стратегії неможливо залучити ані державні ресурси, ані донорські ресурси, ані інвестиційні ресурси. Розмір майбутніх можливих інвестицій напряму залежатиме від якості розробленої стратегії.
Вже найближчим часом будуть створені керівний комітет та робоча група з розробки стратегії регіонального розвитку. До робочої групи повинні увійти ключові зацікавлені суб'єкти розвитку, провідні підприємства базових галузей, суб'єкти малого та середнього бізнесу, органи виконавчої влади та місцевого самоврядування, громадські організації, наукові установи тощо.